Дайте-ка я смерю вам температуру. тридцать семь и пять.
Вы не ошпарились?
Не льстите себе! В моей жизни были мужчины погорячее.
Зазвичай я кажу, кошенята попліткуємо, але сьогодні у нас надважливий освітній моновипуск, присвячений тому, як росіяни нас зросійщували, культурно окуповували за допомогою своїх телевізійних проєктів. Тож випуск буде жирнючим, об'ємним, мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми розпочинаємо наш невеликий міні-аналіз.
Річ і творю діч. Я просто біч.
Друзі, звісно, що вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо із легендарного в лапках на сьогоднішній день серіалу «Няня Віка», тому що це один із найулюбленіших, найпопулярніших серіалів того часу, і не одне покоління на ньому зростало, навіть я. І я добре пам'ятаю ті часи, коли няню Віку, головну героїню серіалу, показували як щось недолуге,
Пошляк! Знаете, что у нас в гараже одни леопарды. А? Ягуары.
занадто яскраву, вульгарну, гекаючу, шокаючу, зросійщену українку з Маріуполя. І це наштовхнуло мене на думку проаналізувати декілька проєктів, декілька прикладів, аби ви занурились у глибини того, як росіяни вміло та професійно вміють маніпулювати, викривляти факти і події та поступово зароджувати у вас синдром, той самий лихий синдром меншовартості. Отже, «Моя прекрасна няня», перший епізод світ побачив у дві тисячі четвертому році, а останній фінальний сезон був трансльований в дві тисячі дев'ятому. Насправді це російська адаптація американського The Nanny серіалу, де Фрон Файн перетворили на Віку Прутковську з Маріуполя. Це важливо. В оригіналі серіалу єврейка з Квінсу, у російській версії українка з провінції. Тобто етнічний маркер замінено на українськість, що від самого початку задає кут висміювання свого чужого. В цьому серіалі системне іншування через мову та поведінкові коди. Що я маю на увазі? Віку подають як голосну, безцеремонну, малоосвічену, з виразним акцентом, га, шо і тому подібне. Це стає джерелом жартів, які зіштовхують нормальну людину та некультурну провінційність, показуючи нам, що московити – це графи, Це королі, спадкоємці дворянства, а українці – це обслуговуючий персонал, який не вміє навіть розмовляти правильним русским язиком, вічно гекає, шукає і так далі. Здавалось би, такий безневинний підхід, а насправді чудово працює на легітимізацію того, що можна висміювати українців.
Представляю, как радуется ваша бабушка. Там в это время как раз час ночи.
В цьому серіалі робиться вагомий акцент саме на її українському говорі, і публіка називає її впевнено хохлушкою, закріплює ієрархію Москва – центр, Україна – низ. Якщо ми з вами взагалі говоримо про російську культуру, російську пропаганду, то це багатошаровий, продуманий, хитрий процес, інструмент, який з певним часом непомітно для вас окуповує ваші мізки і перетворює на меншовартісного українчика. Адже це і є головна ціль Кремля – усі народи зробити малими, низами, а Москва – це центр, це центр Всесвіту. Україна в цьому серіалі з'являється як постійний об'єкт насмішок у репліках. Я, на жаль, не можу використовувати шматочки, бо є такий термін, як авторські права на Ютубі, а росіянські канали ведуть досить жорстку зачистку. Тож доведеться вам в цьому випуску опиратися на мої слова. У публічних розборах переповідають конкретні цитати з серіалу досить часто. У вас дочка, їй потрібна вишиванка, то на свято приєднання України, чи то від'єднання, з відсилкою до Рашки. Тобто Україна – це не самостійна суб'єктна держава, а це щось у вигляді додатку. Ну, привалилося, відвалилося, але все одно частина свого росіянського. Сховай сигарети, хочу ще пожити, дізнатися, чим на Україні закінчилося. Чим на Україні? Формулювання, яке нам теж нав'язували поколіннями, і попередні нащадки часто назвали на Україні. В такий спосіб теж повністю знищуючи нас навіть в словесному плані як незалежну державу. В Україні звучить як події в контексті певної країни. На Україні звучить як хуторок где-то там на окраїні. Розумієте? Здавалось би, одне слово, але як воно здатно впливати та змінювати сенси і впливати безпосередньо на ваш мозок і на ваше сприйняття. Зараз в Україні в моді оранжевий, прямий укол в помаранчеву революцію. Такі репліки редукують політичні події та національні символи, нормалізуючи знецінення. Ну, оранжеве, що там оранжеве, розумієте? Також в серіалі помічена газова крадіжка як комедійний ярлик. У серіалі звучить пряма паралель. Віко, ви крадете речі, як Україна російський газ. Це переносить пропагандистський штамп двотисячних років у побутовий гумор. Те, що подається як жарт, закарбовується як загальновідомий факт, що є повним викривленням подій, реалій того часу. Маріуполь як синонім низу в лапках, теж хотів би це відмітити.
Багаторазово протиставляють люксову Москву і жахливий Маріуполь. Лікарня в Москві, мов готель п'ять зірок в Маріуполі. Вторинні персонажі відверто гидують, згадуючи місто. Подруги з Маріуполя взагалі виписані в серіалі карикатурно. Це відтворює колоніальний маркер «Центр-периферія», де українців портретують як щось бідне, кримінальне та несерйозне. Також в серіалі «Няня Віка» ми з вами бачимо сюжетну рамку асиміляції. Правильна українка – це виключно та, яка зільється з Москвою. Згідно серіалу, образ няні Віки базується на тому, що вона приїхала не будувати свою кар'єру, розвиватися, а примкнути до багацького життя Московії
Научиться правильно говорить.
з правильним московським акцентом і забути про своє коріння. Адже якщо хочеш чогось досягнути і вийти за олігарха, ну або хоча б просто московита, потрібно відповідати так званим стандартам і не показувати свою другосортність. Я знайшов в інтернеті цікаву думку про повторюваність і нормалізацію в серіалі «Няня Віка». Ці жарти не поодинокі промахи, а наскрізний фон серіалу в кожному сезоні. Оранжевий в моді, вишиванка на свята приєднання-від'єднання, глузування з української мови та символів. Навіть російські ліберальні огляди нагадують про ці репліки як маркери епохи, що тоді здавалося нешкідливою, а тепер читається відвертою і ієрархізацією. Факт українського походження героїні підкреслено у довідникових джерелах. Офіційні описи серіалу фіксують бекграунд. Віка до п'ятнадцяти років жила в Маріуполі, далі емігрувала до Москви. Власне, героїня персонажу драматургічний важіль вгору лише через Москву. Тобто тут ми з вами повертаємось до маркеру периферійності. Аби чогось досягнути в житті, треба тільки їхати в Московію. А в себе вдома ти не потрібен, тому що це село. Чому це працює як пропаганда, а не просто як жарти? Колоніальна оптика, адаптація змінює американське, єврейське інше на українське інше, переводячи етнічний культурний стереотип у внутрішньоімперський. Українець дорівнює провінціал, другорядний, кумедний, яка іншість легше проковтнеться на широкий загал аудиторії. Ефективніше нормалізує зверхність центру. Тиражування імперських штамів у побутовому жанрі. Ситком – формат довіри. Сміх дорівнює зняття напруги стресу. Коли наратив «Україна краде газ» чи «Українці смішні хитрі» повторюють у прайм-таймі, це цементує залізно упередження без тверезого аналізу. Який висновок з цього телепроекту ми можемо зробити? Серіал «Няня Віка» – це не просто сітком жартівливий, Це шкільний приклад м'якої українофобії, загорнутої у родинний гумор, постійні висміювання всього українського від культури та символів до розуміння, що таке взагалі українець. Саме так працює пропаганда в розважальному жанрі. Не буде прямих цитат чи прямих сюжетних ліній «Україна – це фу, це жахливо». Це все буде нативно включатися і поступово зростати, розвиватися, поки не засяде у вашій голові остаточно. Тепер давайте з вами згадаємо Comedy Woman, один із найулюбленіших проєктів, який я просто обожнював. Я думаю, не треба перечисляти акторів, не потрібно розповідати, що це за формат, тому що більшість людей, наших глядачів, дивилися або знають принаймні, що таке Comedy Woman. Comedy вдавалося якраз оминати політичні теми до певного часу. Наталія Єприкян, засновниця цього проєкту, в дві тисячі чотирнадцятому році мала проблеми з Кремлем, адже їй подзвонили звідти і заявили: ви повинні висміяти Майдан в Україні. Але оскільки Наталія Єприкян – це грузинська вірменка, яка бачила на власні очі, що таке війна з Росією, вона проігнорувала це прохання, але потім шоу мало певні проблеми. Далі, відповідно, з часом м'яко було подано і запропоновано глядачеві персонаж прообраз Путіна в проєкті, а також з'явилися легкі жарти на тему Криму, Донбасу та окупованих територій.
Потом поедем отдыхать в Крым.
Да.
Гумор – це ідеальний інструмент, через який можна просувати пропагандистські тези, легітимізуючи в першу чергу окупацію, що особливо помітно в російському гуморі. От дивіться, я для себе вичленив наступні кейси. К В Н, Союз, дві тисячі чотирнадцятий рік. Пісня про анексію Криму. У квітні-травні дві тисячі чотирнадцятого команда «Союз» виконувала номер із приспівом «Просто вернули полуостров». У залі овації. Номер став відразу вірусним в соціальних мережах. Відеосвідчення з ефірів і повторів збереглися на Ютубі. Ви можете знайти, подивитися, бо, знову ж таки, авторські права не можу використати. А от про хвилю жартів про Крим писали і інші оглядові матеріали. Чому це пропаганда, запитаєте ви? Це нормалізація агресії Росії через прайм-тайм. Державні ЗМІ підхоплювали веселий наратив про приєднання і протиставляння його українським відповідям, підкреслюючи, як правильно реагувати на Крим наш. Ну і звісно, що є ефемізація агресії. Повернули замість анексували. Підміна юридичної реальності комедійною метафорою. Comedy Club, дует імені Чехова, допит українського партизана. Популярний скетч-дует, резиденти Comedy Club будують номер на карикатурному українському партизані. Акцент, штампи, сало, Бандера, полювання на хунту тощо. Весь номер тримається на знеціненні образу українського супротиву. Ви можете знайти цей шматочок в інтернеті, який називається «Допрос українського партизана» або Закарпатський партизан. В цьому номері ми бачимо з вами дегуманізацію та стигматизацію. Партизан смішний, туповатий, знову ж таки, хохол. Легалізує риторику «українці дорівнює нацисти, маргінали». Сміх в номері спрямовано на спільноту, що обороняється. Глядачеві пропонують емоційно дистанціюватися від болю України. Далі Михайло Задорнов, прости господи, єврохахли, кепкування з Донбасу та Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому-сімнадцятому роках системно висміювався Євромайдан, українців і війну на Донбасі. Називав протестувальників єврохахлами, кепкував з небоєздатності З С У, розповідав анекдоти про Україна трохи воює з Росією, Україна вже втратила Крим, кілька областей, а росіяни ще на війну не приїхали. Ці пасажі неодноразово цитувалися потім в російських ЗМІ для закріплення, фундаментування тез про те, що от такі от хохлы. Вот они уже области потеряли, мы еще не пришли воевать, а українці вже все нам віддають. Також можна відмітити реакцію Путіна, як він сміється з жартів про Крим. Це так званий сигнал лояльності. Огляди фіксують, як Путін публічно реагує сміхом на жарти про Крим, Крим наш, підкреслюючи, що це смішно і нормально. Українські медіа прямо порівнювали проросійські КВН пісні із контрпіснями українських проєктів, як зіткнення двох наративів. Чому це пропаганда? В першу чергу сакралізація меседжу зверху. Сміх першої особи – маркер правильної реакції для масової аудиторії. Консолідація своїх. Глядачеві пропонують належати до кола, яке розуміє цей гумор. Який можна зробити з цього висновок? Що до початку повномасштабного, що під час, що після. Наша з вами боротьба триватиме ще багато поколінь. Тому що росіяни за століття навчилися використовувати безліч прийомів по знеціненню і знищенню інших культур, інших націй. І для того, аби вистояти, нам потрібно закріплювати фундаментально українську культуру, українську свідомість, українську етніку, українську мову, українську музику і все, що пов'язано з Україною. Популяризувати це у світі, підключати зовнішній трек, аби світ нас відрізняв, міг розрізнити, що таке Росія, а що таке Україна. Нехай навіть будуть для початку якісь банальні асоціації, але вони вже нас відрізнятимуть від рашиків. Також важливо пам'ятати, слухаючи російське, переглядаючи російське, ви нативно поступово повертаєтесь в орбіту росіян. І тоді задайте собі питання, в якій Україні майбутнього ви хочете жити? Тому що жити під орбітою Росії означає бути меншовартісним, бути приниженим Бути зацькованим просто за те, що ти народився, просто за те, що ти українець. Бути частиною Заходу, європейського світу. Це про нашу національність, незалежність, свободу, можливість бути рівноправним гравцем на світовій арені і пишатися тим, що ти українець, популяризуючи нашу мову та культуру. Я сподіваюся, цей випуск вам допоміг відкрити очі на ті чи інші речі, яких ви, можливо, не помічали, і зрозуміти, що невинних серіалів, фільмів, музики і будь-яких проєктів росіян не існує. Це усе робиться задля того, аби знищити нас як націю, починаючи від жартів, від серіалів, фільмів, музики, переконуючи нас в тому, що немає нічого нормального в тому, що ти українець. Тож, будь ласочка, пам'ятаємо про інформаційну гігієну, відстоюємо своє українське, долучайтеся в нашу телеграм-спільноту, там багато свіжаку, багато цікавинок. Чекаю вас там, посилання в описі та в закріплених. Донатимо обов'язково на потреби Збройних сил України, адресна допомога, кого ви знаєте особисто, допомагайте, не ігноруйте, бо від Збройних сил України напряму залежить майбутнє і наше життя сьогодні тут, в себе вдома. Пам'ятайте, що таке підступний ворог, передавайте свої знання діткам. Як вам такий випуск? Давайте поспілкуємось. Мені цікава ваша думка. Можливо, ви пам'ятаєте якісь приклади з минулого, які залишили у вас в пам'яті певний відбиток, чому вас намагалися переконати російські проекти, ви на підсвідомості розуміли, щось тут не те, але тоді не могли для себе це пояснити. Діліться цим випуском з вашими друзями в соціальних мережах, буду вдячний за підтримку. Обов'язково підпишіться на канал, залиште вподобайку, знову ж таки коментар, тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось, почуємось, па-па!